Бережанський обласний протитуберкульозний диспансер. Це стаціонар на 6 палат, диспансерне відділення, лабораторії та адміністративно-господарські приміщення.
Де лікуються хворі із так званими відкритими формами туберкульозу. І з тою метою, щоб не відбувалося зараження від людини до людини, ми їх сюди госпіталізовуємо, проводимо курс лікування, знебацилюємо хворих, і тоді такі хворі повноцінно приступають до роботи, повноцінно ведуть свій образ життя, такий, який вони вели до захворювання.
Саме в цей заклад представники облдержадміністрації та лікарі приїхали перевірити його роботу. Кажуть, установи подібного типу потребують реорганізації та оптимізації чисельності персоналу. Адже випадки захворювань туберкульозом в області рідшають, тому часто такі медзаклади нераціонально використовують свій бюджет та ресурси, зокрема ліжка, які пустують.
Ми могли б їх раціонально перерозподілити, реорганізувати, створити підрозділи диспансерні і сконцентрувати всіх пацієнтів в одному протитуберкульозному закладі. Це і покращить умови скорішої діагностики і скорішого призначення лікування.
Працівники диспансеру про візит вечірніх гостей не знали, тому нашій знімальній групі намагались перешкодити.
Знімати почекайте з дозволу, без дозволу, як ви маєте? Хочуть знімати, мають камеру, хочуть знімати, Віктор Степанович, що я маю робити? Приїжджайте сюди.
І вже разом із виконуючим обов'язки головного лікаря диспансеру підіймаємося в палати. Результати огляду очікувані. Близько половини ліжкомісць виявились порожніми.
По стаціонару у нас є по журналу поступлені 23 пацієнта на 40 ліжках, а фактично їх тільки 17 знаходиться.
Виконуючий обов'язки головного лікаря Віктор Цапок розуміє, що заклади подібного типу потребують змін. Проте, зізнається, є побоювання, адже Бережани – місто невелике, і скороченим працівникам буде важко знайти роботу.
Слово оптимізація, воно повинно вселяти оптимізм. Тобто, щоб люди, перш за все, люди не страждали, працівники, знижується туберкульоз. А завдяки кому? Завдяки тій медсестрі, тій санітарці, яка доглядала тих хворих, яка лікувала тих хворих, яка давала таблетки, ризикувала, зрештою, своїм життям і здоров'ям.
Тому Віктор Цапок переконаний, потрібно шукати вихід, який влаштує і державу, і людей. Наразі розглядають варіант працевлаштування потенційно скорочених працівників в інші лікувальні заклади міста та району, аби персонал диспансеру не залишився без роботи.